Розмір допомоги на освіту для дітей захисників. Сертифікати поступово вже починають приходити в Дії. Знайти їх можна в розділі «Документи», а підтвердити потрібно протягом двадцяти днів. Розмір допомоги повинен покривати повну вартість навчання за один навчальний рік. Але якщо студент отримував грант на навчання від держави, в такому випадку сертифікат буде сформований як різниця між вартістю навчання і сумою гранту. Також вартість навчання на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік не повинна перевищувати ста сорока відсотків від вартості навчання за вашою спеціальністю в двадцять четвертому двадцять п'ятому році, встановленому для перших курсів. Якщо все ж таки мала місце технічна помилка і ви отримали сертифікат з хибною сумою, зверніться в деканат вашого навчального закладу, аби подати ще одну заявку. Або ви можете зробити уточнення за номерами, які ми напишемо в описі. Якщо ви ще не отримали сертифікат, також краще звернутися до навчального закладу, аби переконатись, що вони уклали договір з Мінветом і що вони володіють інформацією і документами про пільговий статус студента.